Кожному з нас відомо, від того, який спосіб життя ведемо, залежить стан нашого здоров'я. Проте з настанням зимово-весняного періоду все частіше хворіємо на гострі респіраторні захворювання. Чхання, нежить, кашель – це симптоми, з якими майже дев'яносто відсотків працівників приходять на роботу. Тож як розрізнити Г Р В та грип? Що робити, щоб не захворіти? Як захистити себе від вірусних інфекцій та правильно лікуватися? Про рекомендації і профілактику щодо цього захворювання йтиметься у програмі «Дбаймо про здоров'я».
Грип – це є вірусне захворювання, е, яке характеризується токсичним ураженням е, е, людей, незалежно від їх віку і статі, і е, яке супроводжується такими проявами, як загальна інтоксикація організму, а також катаральними явищами у вигляді риніту, закладеності носа і е, сильного кашлю. Е, Статистика свідчить про те, що в світі протягом року хворіє приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів людей, причому два мільйони із них е, закінчуються смертю. Е, Український центр контролю та моніторингу за інфекційними захворюваннями е, дає статистику, що за другий тиждень дві тисячі п'ятнадцятого року у країні захворіло дев'яносто три тисячі осіб. Із них шістдесят два, практично шістдесят три відсотки – це є діти до сімнадцяти років. Показник захворюваності на грип та ГРВІ сумарно не перевищує епідемічні пороги, і він складає двадцять один і сім десятих відсотка. З початку епідемічного сезону в області на грип та ГРВІ захворіло шістдесят одна тисяча шістсот сорок п'ять осіб. Із них шістдесят один відсоток – це є діти віком до сімнадцяти років. Госпіталізовано три тисячі триста п'ятдесят вісім осіб, відповідно шістдесят, практично сімдесят відсотків – це є діти до сімнадцяти років. Де живе і розвивається грип? Грип – це є інфекція, яка уражає переважно людей, але бувають випадки і ураження тварин. Механізм передачі інфекції переважно повітряно-крапельний, хоча може бути і побутовий механізм передачі. Резервуаром є тільки хвора людина. Елімінація вірусу у разі неускладненого перебігу грипу коливається від п'яти до шести днів від початку захворювання. Збудник грипу стійкий до низьких температур, він може жити протягом двох-трьох років в середовищі, температура якого не перевищує мінус двадцять п'ять, мінус сімдесят градусів Цельсія. Тоді, коли при температурі кімнатній вірус грипу гине буквально за кілька хвилин. Збудник грипу – це є ер ен ка-вмісний вірус. Він належить до родини ортоміксовірусів, яка народжує віруси грипу типу А, Б і С. Кожен із цих підтипів вірусів, він по-різному впливає на організм людини. Так, наприклад, вірус типу А, він може поражати як людей, так і тварин. Зареєстровані випадки захворювання серед птахів, свиней, також коней. Це є мутантний вірус, і він найбільш мінливий з усіх трьох вірусів, і він, власне, є причиною розповсюдження і пандемій, і епідемій на сьогоднішній час. Вірус грипу типу Б, він не є настільки грізний, як вірус типу А, і він може поражати тільки людей, не, і переважно це діти віком до сімнадцяти років. Він не є такий грізний, як вірус типу А, і не не ускладнений і не перебігає з такими великими симптомами, як вірус типу А. Вірус грипу С інфікує тільки людей, і він є самий простіший і самий легший із всіх трьох типів вірусів. І він може проявляти дуже легкі симптоми грипу, або взагалі вони можуть бути відсутні. Патогенез захворювання. Вірус грипу потрапляє на слизову оболонку дихальних шляхів, верхніх дихальних шляхів, який руйнує епітеліальні клітини, і з зруйнованими епітеліальними клітинами віруси потрапляють у кров'яне русло і, відповідно, розповсюджуються по всьому організмі. Токсичний вплив вірусу разом із продуктами розпаду епітеліоцитів може впливати як на центральну, так і вегетативну нервову систему, також на серцево-судинну систему і особливо на дихальну систему. Нервова система уражається унаслідок капіляротоксичної дії вірусу. Також це є знижений, знижений імунітет, відповідно до того вірус має більше шансів попасти в організм людини. Перші симптоми грипу. До перших симптомів грипу належить е, саме найперше, це є різке підвищення температури тіла до сорока градусів і вище. Також це є різкий головний біль, переважно люди, які хворіють на хронічний грип, е, вони можуть назвати час, годину і день, коли вони захворіли. Тобто він починається раптово. Це є висока температура тіла, це є лихоманка, біль у суглобах і м'язах, особливо у м'язах ніг. Також це є загальна слабкість, це є почервоніння шкіри обличчя, це є гіперемія, це є ін'єкція судин склер, тобто може бути почервоніння слизової оболонки очей. Також це є головний біль, також це є сухий кашель, також це є фарингіт та нежить.
Симптоми грипу при різних формах. Наприклад, розрізняють три, навіть чотири форми грипу. Це є легка форма, середня форма, тяжка форма і дуже тяжка форма. Легка форма грипу, не при цій формі температура тіла тримається в межах тридцяти восьми градусів Цельсія. Вище не піднімається, а симптоми інфекційного токсикозу можуть взагалі не проявлятися. Середня форма грипу, температура тіла піднімається тридцять дев'ять з половиною градусів Цельсія і вище. Тут уже появляється різкий головний біль, який має свою локалізацію, тобто це є лобна ділянка і надбрівні дуги. Болючість в очних яблуках, навіть при рухах і при натисканні. Також це є часта пітливість, також це можуть бути болі в животі, уражається також вірусом органи гортань і трахея. Ускладнене носове дихання не за рахунок закладеності носа, а за рахунок набряку слизової оболонки носа. Надалі може появлятися герпетична висипка в ділянці носогубного трикутника. Тяжка форма – це є раптовий початок і висока і тривала гарячка, різко виражені симптоми інтоксикації. Типовими ознаками є постійний болючий кашель, різкий біль за грудиною. Дуже тяжка форма, на щастя, зустрічається рідко, і це є блискавичний перебіг, вона розвивається, симптоми розвиваються бурхливо, без катаральних явищ, і в переважній більшості вони закінчуються летально. Клінічно віддиференціювати ГРВІ і грип можна за такими характеристиками. Наприклад, лихоманка. При ГРВІ вона рідко перевищує тридцять вісім і п'ять градусів Цельсія, тоді коли при грипі вона може перевищувати сорок градусів Цельсія і триматися протягом трьох-чотирьох днів від початку захворювання. Початок при ГРВІ поступовий, тоді коли при грипі він є різким початком, появляється різка головна біль, появляється висока температура тіла, тоді людина може сказати, що це є початок захворювання. Симптоми інтоксикації слабо виражені при ГРВІ, тоді коли при грипі це є різко виражені симптоми. Катаральні явища, тобто це є біль у горлі, почервоніння, зустрічаються при ГРВІ майже завжди, тоді коли при грипі вони фактично не проявляються у перші дні захворювання. Закладений ніс, нежить дуже часто зустрічається при ГРВІ, тоді коли при грипі він не характерний. Чхання при ГРВІ так само є клінічною картиною, тоді коли при грипі він відсутній. Почервоніння оболонки очей. При грипі він є клінічною ознакою фактично у усіх випадках, тоді коли при ГРВІ він фактично відсутній. Біль у грудях і кашель – це є клінічна і типова ознака грипу. Також астенічний синдром, навіть коли після лікування, після видужання, загальна слабкість, сонливість, в'ялість, безсоння може супроводжуватися до двох-трьох тижнів після захворювання.
Лікування – це є обов'язкова госпіталізація, не займатися самолікуванням, не приймати ніякі противірусні препарати без нагляду лікаря, тому що це шкідливо для здоров'я. Потрібно пам'ятати, що є в селах амбулаторії, ФАПи, є міські поліклініки, є лікарні, в яких можна проконсультуватися з кваліфікованими спеціалістами, які нададуть вам всю інформацію, яка стосується того чи іншого захворювання, проконсультують, назначать ряд потрібних вам аналізів, потрібних до обстежень. І після цього вже можна безпосередньо приймати якесь медикаментозне лікування. У гострий період бажано дотримуватися ліжкового режиму до нормалізації температури. Також дорослим хворим на грип рекомендується приймати часте і рясне пиття. Це є велика кількість рідини, соків, морсів, узварів. Також важливим є вітаміни, вітаміни групи С, це є аскорбінова кислота, також це є рутин, аскорутин. Вони підвищують стійкість кровоносної судини, стійкість стінки кровоносної судини і таким чином попереджують потрапляння вірусу в кров. Медикаментозне лікування зустрічається комплексне і застосовуються етіотропні, протипатогенетичні та симптоматичні засоби. Найкращим препаратом при лікуванні та профілактиці грипу є таміфлю, осельтамівір. Він зараз, на жаль, його немає, тому його можна замінити іншими противірусними препаратами. Це може бути амізон, це може бути імустат. Вони проявляють як протизапальну, так і противірусну і жарознижуючу дію. Також анальгетики, панадол, седалгін, темпалгін. Також це є жарознижувальні препарати, але не рекомендується приймати жарознижувальні препарати, коли температура не піднімається вище тридцяти восьми градусів Цельсія, тобто коли є тридцять вісім, не збивати температуру жарознижуючими, тому що імунітет повинен боротися сам. Дайте організму поборотися з вірусом трошки самому. Якщо вже піднімається температура тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять градусів Цельсія, то тоді вже можна приймати жарознижуючі препарати. Також для покращення перебігу захворювання призначають бронхолітичні засоби. Це є вологі теплі інгаляції. Також можна, велике значення має дезінтоксикаційна терапія. Безпосередньо це є часте рясне пиття, також це є внутрівенні інфузії, які повинні бути не меншими, ніж півтора літра на добу. І найбільш важливим є на сьогоднішній час це є профілактика.
Е, Найкраще і найнадійніше е, лікування е, починається задовго до початку захворювання, тобто це є сама профілактика. Уникайте переохолоджень, уникайте е, великого скупчення людей, е, обмежуйте контакт із хворими людьми, навіть якщо вони вас запевняють, що вони не є заразні. Е, При епідемії є е, багато засобів масової інформації, є газети, є статті, е, є телебачення, е, чуєте новини, бачите, яка ситуація по епідемії. Якщо є епідемічна ситуація, носіть марлеві пов'язки. Вони повинні бути чотирьох-шестишарові, е, особливо для тих людей, які доглядають хворих. Також е, ретельно мийте руки з милом, е, теплою водою і милом, тому що вірус боїться мила. При прийомі противірусних препаратів обов'язково консультуйтеся з лікарем. Наголошую, не займайтеся самолікуванням. Для специфічної проки- профілактики е, проводять вакцинацію. Це є підшкірна і внутрішньошкірна вакцинація. Е, Зараз на даний момент, на жаль, протягом цього тижня е, вакциною е, ми не забезпечені, тобто це є забезпечення з боку пацієнта, і якщо це якісь приватні фірми, то це є забезпечення з боку приватної фірми. Е, Воно недороге, е, до ста гривень. Я думаю, для здоров'я це не абияк важливо. Тому е, будьте уважні, консультуйтеся, е, доглядайте за собою, е, звертайтеся за медичною допомогою. Є кабінет інфекційних захворювань, є поліклініки, які вас чекають, нададуть вам детальну інформацію щодо того чи іншого захворювання, порадять, як лікуватися, при потребі госпіталізують.
Тож радимо вам прислухатися до порад фахівців і бути здоровими.